Доброго здоров'ячка, товариство! Сьогодні на огляді Hoka Mafate Speed 4 lite. І хоча моделька відносно нова, тому що дефолтні пари вийшли тільки цього року, але минулого року я прикупив собі ось такий колаб з брендом Satisfy. Це ідентична моделька. Добрих пару місяців я їх встиг так добряче затестити, тому сьогодні поділюся досвідом і розкажу про всі плюси і мінуси цих кросівок. Зразу уточню два важливих моменти про цю модельку. По-перше, їх варто розглядати суто як лайфстайл пару, тобто просто ходити на кожен день. Чисто теоретично, десь колись в них можна пробігтися, там якийсь трейл чи навіть якісь шосе, але це більше вимушено. Купувати їх як пару для бігу однозначно не потрібно. Якраз більшість негативних відгуків про цю модельку стосується того, що люди купували їх як бігове взуття. І в принципі, ось цю модельку теж позиціонували, ну тобто всі проморолики знімалися, що люди бігали в цих кросах. Але по факту, навіть на офіційному сайті їх віднесли до категорії лайфстайл. Тому, коли ви купуєте особливо якусь нову модель кросівок, то завжди збирайте максимальну кількість інформації, щоб не лоханутися, як лоханулися люди, які купили цю пару для того, щоб бігати. Підсумуємо, це суто лайфстайл. Другий момент – пара унісекс, тобто вона йде в загальній розмірній сітці, там з 36 по якийсь там, не знаю, 48 чи 50 розмір. Скажу чесно, мені дуже подобається все, що робить Hoka, і не тільки в своєму основному напрямку, мається на увазі бігового взуття, а і у якихось таких нових, цікавих лайфстайл силуетах. Тут можна говорити і про ось ці Mafate Speed 4 lite, і про ось ці Mafate, які називаються Mafate 3-2, і про багато інших моделей, які виглядають незвично футуристично, а з другої сторони це технологічні і зручні кросівки. Скажу чесно, я приклав багато зусиль, щоб ця моделька заїхала в Україну. Минулого року, в грудні десь, я отримав цю пару. Ну, зрозуміло, що в грудні я їх не носив, тому що, ну, це не груднева пара, це пара суто на літо, на жару, на теплу погоду. От, але я їх приміряв, і я такий: вау, прикольно. Я побачив, що будуть дефолтні пари, і кажу: пане дистриб'ютор, кров з носа, але ці кросівки точно мають бути в Україні. І в кінці відео буде промокод на знижку, якщо ви надумаєте собі ці кросівки купити. Тепер давайте трохи про саму модельку. Загалом лінійка Mafate – це є трейлранінгове взуття, не єдине у своєму роді від бренду Hoka, от, але саме Mafate вважаються найбільш стабільні і найбільш агресивні. По факту все максимально просто. Що зробили Hoka? Вони взяли ось цю версію Mafate четвертих спідів і зробили з них таку облегшену версію Light. Минулого року Hoka представили цю модельку в колабі з брендом Satisfy. Спочатку літом вийшли два кольори, потім осінню ще два кольори. Satisfy, нагадаю, це доволі колись такий нішевий бренд. Зараз вони просто на вершині своєї популярності. Та вони випускають речі там здебільшого для бігунів. В них колаби з багатьма крутими брендами. З Хокою вони Об'єднуються вже не вперше. Ну, просто варто розуміти, що і Satisfy, і Hoka — це, в принципі, французькі бренди. Це, в принципі, зараз доволі стандартна історія, коли моделька спочатку виходить в колабі з якимось іншим брендом, щоб привернути багато уваги, подивитися, який буде фідбек, а потім випускають вже якісь дефолтні пари. На колабні кольори ціни ви бачите ось тут перед собою, от, але мені якимось чином вдалося в грудні місяці прикупити собі ось цю колабну пару. Та я поставив ставочку на Готі, її підтвердили. Вони прийшли, як я вже говорив, я в них так трішки походив, оглянув і такий: вау, пара дійсно прикольна, але активно я їх почав носити вже з весни, коли потепліло. І от цього року, ну, десь до 10 різних кольорів є всяких ось таких дефолтних пар. Кольорові, до речі, зараз десь можна ловити на селі, дефолтні пари, там білі, чорні. Ну, по-перше, не всі розміри ви вже навіть знайдете. Тепер давайте безпосередньо перейдемо до огляду цієї модельки. Спочатку візуальна складова. Тут суб'єктивно комусь подобається, комусь не подобається. Мені дуже заходить, що вони, що Mafate 3 2, що багато інших моделей від Hoka. Hoka один з небагатьох брендів, який якось йде в ногу з часом. Звісно, бренд доволі молодий, і в них нема архівів 70-х, 80-х, 90-х років, які вони можуть перевипускати, тим самим визиваючи ностальгію в людей, які потім ці кросівки теж будуть купувати. Що круто, візуально вони виділяються на фоні інших конкурентних брендів. Тут я хочу спочатку поговорити все-таки про верхню частину кросівка, а не як завжди почати з підошви, тому що вона тут дійсно притягує увагу. І ось цей напівпрозорий верх, як ви бачите, він викликає цікавість. І коли я побачив пару якраз в колабі Satisfy, я такий: так, що це може бути? В мене, чесно, було два варіанти, коли я вперше побачив ці кросівки на фотографії. Я думав, або це може бути просто якийсь тонкий шар пластмаси, який ось так от просвічується. Ну, але це би було, ну, я би тоді просто розчарувався в цій моделі і в хоках в тому числі. Другий варіант – це те, що якісь мікроотвори там все-таки мають бути і якась вентиляція, ну, оскільки це light, в цих кросівках має бути. Просто якихось детальних фотографій, де би можна було подивитися на структуру цього матеріалу, їх не було. Потім, коли появилися більше фотографій, оглядів, та я зрозумів, що вони добре вентилюють, але коли я отримав їх по факту, я ще більше офігів. Я розумів, що тут йде дихаючий такий ріпстоп. Цей ріпстоп, він супер цупкий і коли його продувати, взагалі ніяких затримок немає. Їм вдалося зробити, я не знаю, навіть з чим це можна порівняти, ну, вентиляція тут якась просто космічна. При цьому зверну увагу, що верх тут абсолютно безшовний. Тобто, що з зовнішньої, що з внутрішньої сторони, коли ти проводиш пальцем, тебе повністю все гладеньке, ніде нічого Не треться. Тобто основа всього кросівка — це ось цей супердихаючий ріпстоп, причому його багато і в передній частині, і в бокових частинах, чуть аж не до самої п'ятки. Далі ось ці всі прорезинені елементи і для дизайну, і для того, щоб кросівок тримав форму. Передню частину вже по стандарту додатково укріпили ще таким шаром гуми. В п'ятці ніяких додаткових термополіуретанових вставок нема, але чесно, після того, як я побігав в нордах, ну, бігаю вже який там другий рік, я переоцінив ось цю вставочку, тому що коли кросівки самі по собі стабільні, і коли п'ятка у вас ось так не гуляє, тобто воно так чи інакше, але тут укріплено, да, тобто додатковий шар гуми тут все-таки є, то у вас п'ятка не вилітає. Зверху система швидкої шнурівки з класичними люверсами, і додатково в комплекті йдуть ще ось такі рефлективні шнурки. Єдине, якщо ви надумаєте зняти ось цю систему швидкої шнурівки і вчепити класичні шнурки, то вам прийдеться цю шнурівку розрізати. Виробником якась логічна і безболісна заміна цих шнурків на ось цих шнурків не передбачена. Тобто єдиний варіант — це тільки зрізати, чіпати ось ці. Якщо надумаєте повернути, то тоді прийдеться трохи хімічити, якимось чином ось тут, не знаю, там склеювати, скріплювати. Тепер стосовно підошви. Значить, знизу агресивний мегагріповський протектор, який абсолютно ніяк не відчувається. Завдяки тому, що зверху тут розміщена піна, спеціальна фірмова технологія від бренду Hoka, яка називається ProFly. Вона в собі поєднує два типи піни, якраз знизу трішки жорсткіша піна, зверху трішки м'якша піна. Середнє значення нижньої частини 36-37, середнє значення верхньої частини це десь 31-32. Завдяки якраз такій м'ягенькій піні, ось ці зубчики абсолютно ніяк ти не відчуваєш, коли йдеш в них там чи по асфальту, чи десь по якійсь польовій дорозі. І хоча я не любитель м'ягенької піни в повсякденному взутті, але ці кросівки ти просто на ногах не відчуваєш. І це, напевне, найбільший такий вирішальний показник, коли ти цілий день ходиш, в тебе ніякого дискомфорту нема, приходиш додому, скидаєш, і в тебе нема ось цього якогось відчуття. Ну, звісно, воно буде якесь полегшення, да, тому що ти <laughs> цілий день на ногах, але нема такого, що ти скидаєш кросівки і такий: боже, нарешті я розувся. І при тому, що ніяких стабілізаційних вставок ось тут немає, вони і дуже стабільні. Вага цих кросівок у 41 розмірі 260 грам. Це при тому, що тут такий доволі агресивний мегагріповський протектор. Я думаю, не було би його, було би цілих грам там 220. Тепер стосовно особливостей підбору розміру. Я брав свій стандартний розмір. Тобто у мене стопа вже там 26 см умовно. Я брав 8 US та 41 розмір. Вони не є широкі, але я би і не назвав їх якимись супервузькими, оскільки це так чи інакше, але колодка від бігового взуття, трейлранінгового взуття, тобто вони йдуть так, як і для прикладу XT6, що обтягують вашу ногу. Тобто багато місця ви не получите, особливо в середній частині стопи. Тобто спереді ще плюс-мінус окей, там місця достатньо, а ось тут вони доволі такі щільні. З відгуків наших клієнтів, яким ми привозили пари під замовлення, хтось пише, що йому розмір окей, хтось пише, що здалося би все-таки десь на пів сантиметра більше. Але вони є у нас в наявності, якщо ви навіть не думаєте взяти під замовлення інший колір, без проблем ми вам можемо відправити, ви собі поміряєте і зрозумієте, там, який розмір вам потрібно. Тепер стосовно мінусів цієї моделі, або, можливо, правильніше сказати, особливостей. Що виникало особисто в мене з ось цими кросівками, це те, що зафарбовувалася шкарпетка. Тобто, коли я скидав кросівки після повного дня, і шкарпетки в мене були ось такі коричневі. Більше я таких відгуків не зустрічав, ну, принаймні по дефолтних парах. З цими, ну, я не знаю, чесно, ми продали декілька пар, поки ніхто чогось схожого не написав. Можливо, це був нюанс якраз суто ось цієї пари і цього кольору. Другий момент, який я читав і в відгуках на сайті, і нам один клієнт теж написав, що ззаді ось тут натирається п'ятка, ну і відповідно там появляються мозолі. В мене такого взагалі не було, навіть натяку на те, щоби десь щось мене там натирало. Можливо, я просто не носив їх з слідками, я носив їх суто з високими шкарпетками, от, ну але все одно, тобто, якщо б дискомфорт десь би якийсь появлявся, можливо, воно би тебе не натерло аж настільки, але все одно відчуття якісь би були. Для мене це трішки дивно, тому що ніяких жорстких країв тут в принципі нема, є і додатково подушечки пом'якшення, і верх додатково оброблений. Тепер стосовно вартості. В Україні ці кросівки коштують у нас в магазині 9190 гривень. В Європі це 190 євро. І якщо прикинути по курсах, то в Україні рітейл навіть нижчий, чим для прикладу в Європі. І це дуже круто. Плюс, якщо ви додивилися до цього моменту, тримайте ось промокод на мафати. Це і ось ці мафати, і ось ці мафати, і нам, можливо, ще якісь кольори ще потім доїдуть, тому вони вам получаться там трохи більше 8 тисяч гривень. Вони також доступні і в інших кольорах, та їх поки не дуже багато, але тим не менше вони є. І щось таке базове, класичне, стримане, яке тим не менше виділяється, так і якісь яскравіші варіанти. Тут, знову ж таки, кожному своє. Пам'ятайте, що ми також працюємо і під замовлення, і любий з цих кольорів, та й загалом будь-які кросівки, одяг чи аксесуари ми без проблем привеземо під замовлення. А все, що в наявності, ви знайдете на нашому сайті Лішоп Store або приходьте в гості у наш магазин по вулиці Джохара Дудаєва, 5. Як ви зрозуміли, мій досвід експлуатації цих кросівок доволі позитивний, за виключенням того, що закрашувалися, зафарбовувалися білі шкарпетки, от, але це питання часу, <laughs> коли фарба звідтам кудись дінеться. Ну, в даному випадку на мої білі шкарпетки. По якості, по зручності, по функціональних властивостях, по вигляду, ну, тут мені все підходить і я можу сміло вам їх рекомендувати. Таке от получилося відео з оглядом Hoka Mafate Speed 4 lite.
З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!